19 березня відбувся обмін полоненими по формулі 175 на 175. Наші захисники нарешті повернулися додому, повідомив президент Володимир Зеленський. Також з російського полону повернули 22 важкопоранених військових. Серед звільнених захисники Маріуполя та бійці Азовсталі. Повернулися воїни, які захищали Україну. Усім їм невідкладно буде надана необхідна медична та психологічна допомога. Це один із найбільших обмінів. Повертаються наші солдати, сержанти та офіцери, воїни, які боролися за нашу свободу в лавах Збройних сил, ВМС, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби. Всі ці військові захищали Україну на різних напрямках, сказав президент України Володимир Зеленський. Трамп заявив, що мав дуже хорошу розмову із президентом Зеленським. Сказав, що вона була спрямована на зближення позиції України та Росії. Більша частина обговорення була заснована на вчорашній розмові з президентом Путіним, щоб узгодити як Росію, так і Україну з погляду їхніх запитів та потреб, сказав Трамп. Агенція Bloomberg з посиланням на джерело каже, що Зеленський підтримав пропозицію Трампа припинити удари по російським енергетичним об'єктам, а сама розмова президентів тривала близько години. На момент новини Зеленський своєю думкою про розмову з Трампом ще не ділився. Уряд Великої Британії відкинув вимоги Путіна до союзників України призупинити постачання зброї Києву під час будь-якого перемир'я. Це стосується всіх сценаріїв, заявив речник прем'єр-міністра Кіра Стармера Дейв Парес, повідомляє Блумберг. Велика Британія не погодиться на наполягання Росії припинити постачання військової допомоги. Ми завжди будемо продовжувати підтримувати Україну у військовому плані, заявив прес-секретар журналістам у Лондоні сьогодні, 19 березня.